Дуже багато політиків зараз кажуть, що вони готові на все. Так, вони готові на все ради себе. А я готовий на все ради України. Тому що я мог уїхати і жити за кордоном. І я можу уїхати, але я не роблю цього. Бо я тут народився, я мешкав за кордоном, я знаю, що таке. Ми завжди там чужі. На якою мовою би ми не розмовляли? Хто би з нами не спілкувався? Скільки б років ми не жили поряд з ними, ми інші, ми чужі. А це наша країна. І тут ми обов'язково переможемо. Ми знаємо, що восени, в жовтні будуть вибори, місцеві вибори. Всі це розуміють, всі знають. Місцеві вибори змінять країну. Тому що зараз партії – це банкрути, ми розуміємо це. Коли мене питали, чому ти не йдеш до провладної коаліції? Тобі дають гарне місце, тобі дають гарні перспективи. Я об'ясняв людям. Зрозумійте, це перспективи для мене, для України там перспектив немає. А зараз зі мною дуже багато людей, які розраховують на те, що я по-прежньому не скурвлюсь і буду працювати на Україну. У мене двоє синів. Одному п'ять, другому дванадцять. Вони бачили дуже багато. Вони були в Америці, в Азії, в Африці. Але хочуть мешкати в Україні. І для мене це головні дві причини, чому я хочу все виправити в Україні. І я це зроблю.